Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – додавання виду 60+4, 5+40, обчислення вартості покупки, довжина ламаної. Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. Почнемо ми із лічби десятками. Гра «Увімкни світло». Впевнена, що допомога вам не потрібна. Один десяток, два десятки, три, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, 10 десятків. А зараз загадка. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку, а її торкаєшся, в хатинку ховається. Хто це? Це равлик. Правильно. Ну що ж, а тепер гра «Поклич равлика». Починаємо. Перший равлик. Бачите, вони сховалися в свою хатинку, їх треба покликати звідти. Отже, від 92 відняти 2. 90 та 2 відняли 2. 90. Далі. 80 мінус 40. 33 мінус 3. 100 мінус 20. 30 плюс 20. 44 мінус 44. Бачите, всі равлики показалися. Цікаві факти про равликів. Зазвичай равлики не п'ють воду, а просто вбирають її всією поверхнею свого тіла. Ці створіння дуже сильні для своїх розмірів. Вони можуть переносити вагу, яка у 8 та навіть 10 разів перевищує їх власну. В Австралії живуть гігантські морські равлики, які при довжині панцира до пів метра можуть важити понад 15-17 кілограмів, що робить їх одним із самих великих молюсків у світі. Ну а зараз готуємося до усних опитувань. З кількома цифрами записується число 10? Двома, 1 та 0. Як називають числа, що записуються однією цифрою?
Одноцифрові, так. Назвіть найбільше число, що записується однією цифрою. 9. Назвіть найменше число, що записується двома цифрами. 10. А які числа називають круглими? Це ті, що закінчуються нулями. Наведіть приклади круглих чисел. А тепер пригадайте переставний закон додавання. Пригадуємо, від переставляння доданків сума не змінюється. Наведемо приклад. 5 плюс 3 – це все одно, що 3 плюс 5 буде 8. А як розкласти число на суму розрядних доданків? Наприклад, 54. Розкладаємо окремо десятки, окремо одиниці. 50 плюс 4. То що ж, а зараз ми перевіримо, чи вмієте ви лічити десятками. Починаємо з 10. 10. Продовжуйте. А тепер починаємо з 20. З 30. Із 40. Із 50. Наскільки кожне наступне число в цьому ряді більше за попереднє? Подивіться, наприклад, 10 та 20. На 10 кожне наступне більше за попереднє. А наскільки попереднє число менше, ніж наступне? Теж на 10. Як в цьому ряді отримати наступне число? Треба додати 10, а попереднє треба відняти 10. Сьогодні на уроці ми вчитимемось додавати круглі та одноцифрові числа, обчислювати вартість покупки, вимірювати довжину ламаної, а також удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Попрацюємо з підручником, сторінка 108. Пригадай, як утворюються двоцифрові числа з десятків та одиниць. Подивіться, маємо десятки. Скільки десятків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 десятків і 4 одинички. Вийшло число 64, бо 6 десятків – це 60, 4 одинички разом 64. Так, а тепер маємо 5 одиничок і 3 десятки. Число 35, так? 5 плюс 30 – це все одно, що 30 плюс 5 буде 35. Ну що ж, спробуємо обчислювати вирази. 60 плюс 9.
8 плюс 60, 70 плюс 5, 4 плюс 70, 1 плюс 10, 20 плюс 2. Продовжуємо. 3 плюс 60, 8 плюс 80, 90 плюс 10, 100, правильно. 50 плюс 5, 3 плюс 10, 9 плюс 30. І ще один стовпчик. 7 плюс 90, 80 плюс 6, 30 плюс 3. Продовжуємо працювати з підручником. Треба обчислити вартість покупки. Обчисли вартість кожної покупки. Але спочатку розберемося, яка ж ціна кожної рослини. Подивимося, що у нас тут є. У нас є кактуси по 10 гривень, так? Потім не можу зрозуміти, яка це рослина. Оцей горщик коштує 20 гривень. І останній дуже, дуже красива рослина у горщику. Вона, здається, що вона цвіте, бачите? Але це просто червоні листочки, які дуже-дуже схожі на квітку. І ще одна цікавість. Вона така стає перед Новим роком. Тому й називають цю квітку різдвяник. Отже, розібралися 10, 20 та 30 гривень. Подивимося, яка ж ціна покупки буде у цієї дівчинки. Подивіться, вона взяла один різдвяник та три кактуси. Різдвяник 30 гривень, кактуси по 10. Можна лічити десятки. 1 плюс 3 плюс 1 плюс 1. Скільки полічили? Так, вартість покупки в цієї дівчинки 60 гривень. А тепер подивимося, скільки ж заплатить ця дівчинка за покупку. В неї є різдвяник і ще дві квітки, які я не вгадала, що це за квіти. Різдвяник 30 гривень і ці два горщика по 20. Разом вже порахували? 70. Ну а зараз давайте перевіримо, чи правильно ви сидите, адже правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися.
Зараз будемо визначати довжину ламаної. Для того, щоб дізнатись довжину ламаної, треба виміряти всі ланки ламаної. Їх три. Довжина першої ланки 4 см, найдовшої 6 см і оця коротка 3 см. Разом 13 см. Перевірте, чи все правильно. Отже, щоб знайти довжину ламаної, Оленка виміряла довжину кожної ланки та додала ці довжини. Правильно вона вчинила чи ні? Ну, а зараз переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. На першому рядочку слід через крапочку записати число 77. Потім перше завдання. Збільш кожне число на 30. 30 та ще 30 буде 60. Записуємо. Далі 50 та 30. Продовжіть далі самостійно. Друге завдання. Теж обчислити вирази. Зафарбувати листочки з однаковими відповідями в один колір. Ну, давайте шукати. Наприклад, ось біля цієї жабки на лататті 40 плюс 7 буде 47. І ось я ще бачу, подивіться, просто переставили доданки місцями. 7 та 40 буде теж 47. Треба зафарбувати ці листочки латаття, наприклад, у темно-зелений колір. Продовжіть далі. Спочатку розв'язуєте приклад, а потім зафарбовуєте листочки з однаковими відповідями. Якщо пальчики втомились, виконайте пальчикову гімнастику. Ну що ж, знову ламана. Зі скількох відрізків складається ця ламана? Виміряй їх і знайди довжину всієї ламаної. Подивимося, скільки ж ланок. Ось перша ланка, друга, третя та четверта. Беремо лінієчку, вимірюємо, довжину кожної ланки записуємо в порожні оці клітиночки, а потім треба буде порахувати, скільки вийшло разом. Далі перевести у дециметри. Ну що ж, подивіться, який цікавий малюнок. Треба вказати дорогу кожному автомобілю. Починаємо. Так.
Ось, за зразочком погляньте. 40 плюс... Скільки треба додати, щоб стало 42? Пишемо 2, і ось вона перша доріжка. Далі дивимось, куди веде ця доріжка. 40 плюс до гаража під номером 45. То скільки треба додати? Записувати треба 5. Правильно. Наступний 30 плюс 9 буде 39. Шукаємо. 43 – це 40 плюс 3. 40 плюс 7 – гараж під номером 47. Далі 48 – це 40 плюс 8. Наступне завдання. Де чия ціна? Велосипед найдорожчий, а літачок найдешевший. М'яч дорожчий за машинку. То де ж чия ціна? Починаємо. Якщо велосипед найдорожчий, дивимося, яка тут найбільша ціна. 70 гривень, значить він коштує 70 гривень. Літачок найдешевший, значить він коштує 20 гривень. Залишилися машинка та м'ячик. Сказано, що м'ячик дорожчий за машинку. А що ми маємо? 40 та 30 гривень. Значить, м'ячик 40, а машинка 30. Перевіряємо. Все правильно. Наступне завдання інтерактивне. Обчислюємо в межах першої сотні. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що, оцініть, будь ласка, як для вас пройшов урок. Чи були під силу всі завдання, чи було складно та незрозуміло, чи легко та просто, а можливо, ви потребували допомоги. Пропоную розпочати разом фізкультхвилинку, яку ви потім, будь ласка, продовжіть самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.